Силам оборони України вдалося зламати в першу чергу інформаційну і політичну повістку росіян на Харківському напрямку, але в першу чергу Покровський напрямок. Вони будуть намагатися вирішити питання повного контролю над Покровськом і Мирноградом.
Проривів, але й не був роком поразок. Війна поступово перейшла в іншу фазу: виснаження безпілотників, далекобійних ударів, боротьби за ресурси і час. На фронті немає тиші, але є відчуття затяжності. В тилу втома, запитання і тривога щодо майбутнього. Що насправді дала Україні цей воєнний рік? Хто мав ініціативу протягом року і чи вдалося її втримати? Чому Росія так і не досягла вирішальної переваги, але водночас продовжує їх тиснути? І головне, з чим ми заходимо в наступний рік війни та чого реально варто від нього чекати? Про військові підсумки року, стратегічні помилки і можливі сценарії майбутнього сьогодні говоримо з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. Отже, пане Дмитре, перш за все, які найбільш значущі, на вашу думку, операційні зміни чи бої, чи наступи відбулися протягом цього року?
На мою думку, це в першу чергу активізація росіян по декількох напрямках одночасно. Це Покровський напрямок і Куп'янсько-Лиманський напрямок. Давайте по черзі. Попри той негатив, який лунає в українських ЗМІ, у 2025 році вдалося утримати ситуацію під контролем. Шановні телеглядачі, під контролем Сил оборони України залишається за різними оцінками від 25 до 27% території Донецької області. А це не гучні фрази. Це констатація факту. Це військова, політична, інформаційна поразка Російської Федерації. Це неможливість виконання навіть проміжного етапу так званої спеціальної військової операції військовим, зауважте, не дипломатичним, військовим шляхом протягом 4 років. Вони змушені констатувати той факт, що ключові промислові міста Донецької області знаходяться під контролем Сил оборони України. Попри заяви, зауважте, в українських ЗМІ про те, що Покровськ все під контролем окупантів, або доля Покровська вже вирішена, 31 грудня ми контролюємо приблизно 16 квадратних кілометрів міської забудови. Для розуміння, загальна площа Покровська 29 квадратних кілометрів. Ситуація надскладна. Але Немає прориву російських окупантів і вже стратегічного успіху на жодного з ділянок. Так, були тактичні успіхи. Давайте називати речі своїми іменами. Той самий Покровський напрямок, наразі надскладна ситуація в районі Мирнограда. Вони намагаються повністю взяти під контроль цей населений пункт. Складна ситуація і в напрямок Добропілля. Останні 2 тижні характеризуються тим, що окупанти змінили свою тактику і стратегію дій і від тактики інфільтрації малих штурмових груп перейшли до тактики штурму позицій Сил оборони України механізованими колонами. Три безуспішні штурми російських окупантів з використанням великої кількості бронетехніки. Про що свідчить? Цейтнот часу. А, Б. Неможливість виконання поставлених завдань. Бо про успіхи на Покровському напрямку вже офіційно заявив російський диктатор і очільник Генштабу армії країни-окупанта. Друге. Силам оборони України вдалося зламати в першу чергу інформаційну і політичну повістку росіян на Харківському напрямку. Це події навколо Куп'янська. Гучні заяви Кузовльова, очільника Генштабу армії країни-окупанта Герасимова, самого російського диктатора про повний контроль над Куп'янськом, виявилися не лише блефом, але й серйозним інформаційним ударом по Російській Федерації, коли Сили оборони України практично відновили контроль над цим населеним пунктом. І росіяни змушені визнати той факт, що наразі практично повністю територія населеного пункту контролюється силами оборони України. Тобто можемо говорити про те, що не лише доля Куп'янська в 25-му році була вирішена, але зламали плани російських військ щодо створення широкої буферної зони в Харківській, Сумській, Дніпропетровських областях. Нагадаю, заява російського диктатора з приводу того, що в планах російської армії створення так званих буферних зон на територіях цих областей, які не включені до складу країни-окупанта. І що ми маємо у підсумку? Чи є буферна зона в Харківській області, про яку вони говорили, від Милове на Куп'янськ і далі на Вовчанськ? Ні. Куп'янськ під контролем Сил оборони України. Чи є буферна зона в Сумській області? І ми переходимо до огляду подій в Сумській області. Ні. Максимальна глибина просування 15 кілометрів. Хоча початок і середина року характеризувалася активізацією дій російської сторони в Сумській області, загрозою масштабування театру бойових дій і безпосередньо виходу вже на обласний центр. На сьогодні ми можемо констатувати той факт, що не про яку буферну зону не мовиться.
Ті інформаційні операції російської сторони в Сумській області, в першу чергу це в районі Грабовське, перепрошую, вони були розраховані виключно як на українського споживача, так і на цільову аудиторію, а саме президента Сполучених Штатів, показати, що начебто Росія здатна проводити успішні наступальні дії і масштабувати театр бойових дій за рахунок нових територій. І чим закінчився цей так званий прорив, за оцінками, зауважте, українських так званих аналітиків з так званого діпстейту? Далі Грабовського не просунулися? Ні. Локальна військова операція. До Дніпропетровської області. Чи є наразі загроза подальшого прориву вглиб Дніпропетровської області? Ні, вона мінімізована. І мінімізована зусиллями Сил оборони України. Чим буде характеризуватися 26-й рік, шановні телеглядачі? Подальшої ескалації напруги по всій протяжності російсько-українського фронту, але в першу чергу Покровський напрямок. Вони будуть намагатися вирішити питання повного контролю над Покровськом і Мирноградом. З Добропіллям там проблеми, бо можливості флангових охоплень позицій Сил оборони України в районі Добропілля немає, тому вони змушені фронтально атакувати наші позиції, а це відповідні втрати в живій силі і техніці. Тому, на мій погляд, після можливого захоплення Мирнограда, і я не виключаю захоплення Покровська, вони перекинуть основні оперативні резерви на Костянтинівський напрямок. І тут ми переходимо до огляду подій на цій надважливій ділянці фронту. Бої тривають в самому населеному пункті. Окупанти наразі стратегічне завдання – вирішення контролю над чотирма найбільшими промисловими містами Донецької області – Славянськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. Тому не випадкова активізація бойових дій в Костянтинівці і по флангах Славянсько-Краматорської агломерації. В першу чергу це Лиманський напрямок. Це ті події в Сіверську. Тепер знову спростуємо ту зраду українських ЗМІ з приводу відведення українських підрозділів. Це подається як тактичні успіхи російських військ і провал відповідно і кадрових, і організаційних рішень Генштабу. Для розуміння так званих аналітиків, назва Сіверська яма сама за себе, красномовна, погодьтеся, пане Олександре, про що це говорить? Місто знаходиться в низині. Основні оборонні позиції Сил оборони України – це якраз панівні висоти за містом. Я не виключаю, в чому задум Генштабу дати можливість росіянам зайти в місто і потім відпрацювати так званий куп'янський сценарій. Себто за рахунок панівних висот і вогневого контролю над містом, плюс використання тактики стіни дронів, так званих кіл-зон, Взяти під контроль логістику окупаційних військ, відрізати від основних баз накопичення, а потім методично знищувати вже російські підрозділи безпосередньо в умовах міської забудови. Це по Сіверському напрямку. Так, є тактичні успіхи, але говорити про прорив напрямок Слов'янська наразі підстав немає. Ще раз пояснюю, шановні телеглядачі, основні позиції – це панівні висоти, вони знаходяться наразі під нашим контролем. Але в чому стратегічний план? Це спроба флангового охоплення позицій Сил оборони України якраз в напрямок Слов'янська. Ну і Запорізький напрямок досить стисло. Активізація на Запорізькому напрямку має на меті знов-таки дипломатичний тиск на Україну і Сполучені Штати. Російський диктатор намагається показати можливість російських військ у начебто повному контролі над Запорізькою області, в тому числі захоплення самого міста. Але оперативних резервів немає для реалізації цих планів російської сторони. Більше того, зауважте, з Запорізького напрямку на Покровський перекидають найбільш боєздатні підрозділи, а це 76-та повітряно-десантна дивізія. Про що це свідчить, шановні телеглядачі? Про нестачу оперативних резервів на Покровському напрямку, відсутність реальних бойових підрозділів, які здатні виконувати штурмові функції. Себто, незважаючи на те, що під Покровськом 150 тисяч угрупування, боєздатних підрозділів обмаль. І вони вже використовують 76-ту повітряно-десантну дивізію в якості гарматного м'яса, штурмуючи позиції Сил оборони України в районі Гришино, де ми їх успішно утилізуємо. Себто, підсумовуємо, 25-й рік нам вдалося втримати ситуацію під контролем. 26-й рік буде характеризуватися подальшою інтенсифікацією бойових дій з метою встановлення повного контролю над територією Донецької області. Але, шановні телеглядачі, а сам характер бойових дій напряму буде залежати від політичної складової, від підсумків дипломатичних зусиль з боку Сполучених Штатів щодо закінчення війни в Україні.
Пане Дмитре, а як би ви охарактеризували тактичну і стратегічну ініціативу? Хто переважає і чому?
Наразі перевага Російської Федерації – це в особовому складі, Тотальна перевага в повітрі. Перевага російських окупантів у засобах ураження, ствольна реактивна артилерія. Це ті реалії, з якими стикаються Сили оборони України. Чому перевага української сторони в використанні інноваційних рішень? Та сама тактика стіни дронів, кіл-зони. Це українське ноу-хау. Причому, зауважте, шановні телеглядачі, стіна дронів як наземна, так і повітряна компонента. І цю тактику наразі використовують всі провідні армії країн світу. Якщо ви подивитеся навіть конфлікт Камбоджі і Таїланду, то там наразі основна компонента якраз на використання FPV-дронів. Досить цікавий фактор. Ну і в чому перевага української сторони? Це знов те, що ми втримали міську забудову. Саме бої в міській забудові дають нам можливість нейтралізувати всі ці переваги російської сторони. Чому нам конче і необхідно утримувати Покровськ, бо далі голе поле. Там Дніпропетровська область, і там є можливість вже, відповідно, оперативних успіхів російських окупантів. І плюс економічна складова. Російська економіка, я не створюю режиму теплих ванн, але у них великі проблеми, вони визнають це самі. Витратна частина бюджету збільшена на 6%, ПДВ збільшили з 20 до 22%. Російський монархіст Гіркін, відомий терорист, змушений констатувати той факт, що стан російської економіки, він практично аналогічний подіям, які відбувалися за часів Російської імперії 1916-17 роки. Ми всі пам'ятаємо ті події і до чого вони привели. Соціальний вибух і зміна політичних еліт. Тому ця оцінка досить несподівана, але вона красномовна. Себто 26 рік Гіркін не виключає можливості соціальних потрясінь вже безпосередньо в Російській Федерації, саме пов'язаних з погіршенням економічної ситуації. Бо російська нафта наразі продається з дисконтом 40%. Оце колосальні збитки російської економіки.
Пане Дмитре, а як би ви оцінили роботу української ППО у 2025 році? Наскільки вона була успішною?
Доволі, доволі успішною. Шановні українці, не кидайтеся капцями в бік наших захисників неба. Загальна світова практика – це вважається ефективною робота ППО. Це нейтралізація 85% засобів ураження. 85. 15% в будь-якому разі досягає цілей.
Зауважте, навіть досвід ірано-ізраїльського протистояння наочно показав те, що, незважаючи на всі зусилля ізраїльської сторони, 15% засобів ураження Ірану досягли своєї цілі. Так, це ешелонована система ППО. Не тільки ізраїльська, але й, відповідно, Сполучені Штати були задіяні, інші стратегічні партнери в моменті нейтралізації аеродинамічних, аеробалістичних засобів ураження. Плюс Україна в 2025 році запропонувала інноваційні рішення – це дрони-перехоплювачі, що стало повною несподіванкою для російської сторони. Це якраз масштабування цих дронів-перехоплювачів, а про це вже заявили наші стратегічні партнери Велика Британія, Бельгія, ті самі Сполучені Штати, дадуть можливість покращити захист стратегічних об'єктів України у 2026 році. Тобто тут є знов позитивні зрушення. Попри, пане Олександре, зауважте, шановні телеглядачі, коли виходять так звані експерти, говорять про неефективність мобільних вогневих груп Сил оборони України в моменті захисту стратегічних об'єктів. Ступінь ідіотизму важко зрозуміти так званих експертів, якщо брати до уваги, що російська сторона наразі масштабує цей український досвід, але в Росії вони під назвою «Сталінські соколи». Тобто, якщо б ця система була неефективна, ну погодьтеся, москалі навряд чи би правильно масштабували український досвід. Оце основні досягнення української ППО, тобто ефективність малих мобільних, перепрошую, вогневих груп, масштабування виробництва перехоплювачів дронів. Ну і відповідно наші західні партнери значно посилили систему ППО. Це і Німеччина передала IRIS-T, Петріоти, Франція передала САМПТІ, Італія так само передала САМПТІ. І плюс, відповідно, Велика Британія передала нам зенитно-ракетні комплекси малого радіусу дії, плюс достатню кількість ракет для цих систем.
Пане Дмитре, ну я зауважив, що Ізраїль, він по площі менший за Київську область, відповідно, там все легше організувати.
Так.
А по-друге, а чи достатньо зараз засобів для захисту ключових об'єктів?
Ні. Пане Олександре, знову будемо називати. Так от і зауважте, якраз ви справедливо зауважили. По площі значно менше, але по концентрації систем ППО в порівнянні з українськими не йдеться, правильно? Тобто, якщо ізраїльська сторона не здатна при колективних зусиллях, навіть зі стратегічними партнерами, дати 100% результат, то про що говорити, якщо Україна одна з найбільших європейських країн?
І якщо брати до уваги те, що українську систему ППО, а вона була найпотужніша за часів Радянського Союзу і дісталася у спадок Україні, розкрадали всі ці роки незалежності, починаючи від екс-міністра оборони Гриценка, який чомусь досі на волі. Оце у мене загадка. Людина розпродала за безцінь українські системи ППО і жодних претензій до нього з боку правоохоронних органів немає. А натомість українці потерпають від тих наслідків його корупційних оборудок.
Пане Дмитре, якщо говорити про так звані буферні зони, які нещодавно Володимир Путін наказав розширити. Отже, про що йдеться і наскільки це є ну, реально? Як це впливає на українську оборону та на наші плани?
Це так звана тактика тисячі порізів, одночасне нанесення ударів по декількох напрямках з метою відволікання уваги Генштабу Збройних сил України від основного напрямку удару російських окупантів. А це Донецька область. Тому не випадкова активізація в Сумській області, от ті події, про які я говорив вище, Харківській області, відповідно, на кордоні трьох областей – це Донецька, Запорізька і Дніпропетровська. В першу чергу це елемент військово-політичного тиску на Сполучені Штати і Україну, про що я знов-таки говорив вище. Тобто це елемент перемовного процесу, це спроби росіян нав'язати власну повістку дня.
Ще давайте тоді останнє, та бо у вас зараз мають вимкнути світло, тому як би ви оцінили 25-й рік у військовому вимірі для України?
Останнє питання, пане Олександр. Тут. Так.
Він є переможний, складний, стабілізаційний чи рік втрачених шансів?
Ні, він скорше стабілізаційний. Я ще раз підкреслюю, попри всі зусилля російської сторони, їм вдалося окупувати менше 1% території нашої країни. Тобто говорити про втрачені шанси я би не став. Наразі можливість проведення активних контрнаступальних операцій немає. Чому і Сирський нещодавно заявив про те, що основні зусилля української сторони будуть якраз в моменті знекровлення російської армії. Тому можемо говорити про те, що 25-й рік, це, я з певненістю можу говорити, це рік стабілізації. Вдалося втримати ситуацію на лінії бойового зіткнення і масштабувати виробництво засобів ураження. За оцінкою російської сторони, станом на початок 25-го року, січень 25-го року, українська сторона нанесла по території Російської Федерації 1700 Ударів, натомість 1500, я перепрошую, натомість кінець 25-го року характеризується збільшенням кількості ударів до 3700. Досить красномовна оцінка.
Тобто далі буде йти просто нарощення оцих ударів.
Так, в першу чергу це саме 26 рік, це буде продовженням цієї стратегії, знекровлення російської економіки.
Зрозуміло, пане Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову. Ну, вона була дійсно в дуже складних умовах, тому що вимикають світло і можуть в будь-який момент його вимкнути. Я вас вітаю і вас, і всіх глядачів з Новим роком ще раз. Ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій, все буде Україна.
Дякую.
Дякую, пане Олександр.